Представники Івано-Франківської мерії проінспектували перебіг ремонту низки вулиць. В Івано-Франківську також особлива увага до санітарного стану міської території.
Сьогодні ми були в районі вулиць Бельведерська, Ленкавського. Заїхали, зокрема, подивитися на те, що асфальтується вулиці Ленкавського, Ясінських та Кривоноса. Частинки цих вулиць, але завдяки їм ми зможемо з'єднати фактично вулицю Ленкавського із набережною імені Василя Стефаника. Давно люди просили за дане асфальтування, тому що це чи не єдина була така вуличка майже в центрі міста, яка була без асфальтового покриття. Так само ми сьогодні заїхали на старий міст на вулиці Галицькій. Там зараз виконуються протиаварійні роботи, тому що не секрет, що наш міст вже досить старий. І ті навантаження, які він сьогодні отримує, відповідно до проведених обстежень, нам необхідно його було підсилити.
Щовівторкова велоінспекція не оминула увагою і заклади дошкільної освіти. Мета візиту до дитсадків «Малятко» і «Ластівка» – оцінити їхні потреби під час навчально-виховного процесу і напередодні опалювального сезону.
Ну, в межах велоінспекції ми завжди, якщо ми заїжджаємо в заклади освіти, то це з метою обстеження, виявлення якихось потреб. Цього разу ми обстежували цих два заклади дошкільної освіти, оглянули їхню територію, безпосередньо поспілкувалися з працівниками, поговорили про підготовку до нового навчального року, до опалювального сезону, який вже не за горами.
Загалом міські чиновники мають намір здійснювати традиційну велоінспекцію, допоки цьому сприяє тепла осіння погода.
Сьогодні така достатньо напружена велоінспекція. Дитячі садочки заїхали, подивилися, також асфальтуємо вулицю Кривоноса, туди аж до набережної. Подивилися, як йдуть ремонтні роботи моста Пасічнянського, мова йде про укріплення опор моста. Ну і подивилися ті мікрорайони, де об'їжджали. Багато доручень, але продовжуємо, поки погодні умови дозволяють.
Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.